Урочистою церемонією підняття прапору біля будинку міської держадміністрації розпочався святковий день для патріотичної севастопольської громадськості. У заході взяли участь представники влади та командування Національного флоту, працівники державних та громадських установ і організацій. Підсумував його урочистий мітинг, який відбувся на площі Нахімова біля меморіалу захисникам Севастополя 1941-42 років. Тут в урочистій обстановці свій перший в житті документ – паспорт громадянина України отримали 20 юних севастопольців. З подробицями про події ранку у центрі міста Анна Петрова.
Під акорди державного гімну у виконанні оркестру Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України на флагштоку поруч із червоним полотнищем з блакитно-білим гербом Севастополя піднявся державний двоколор. Зі святом державного прапору та Днем Незалежності всіх присутніх привітали заступники очільників представницької та виконавчої влади міста Олександр Антоненков та Віктор Драченко.
За 22 года сделано очень много. Прежде всего, мы обеспечили политическую стабильность в стране. Уверенными темпами развивается экономика. Нам есть чем гордиться. Однако, подводя итоги прошлого, необходимо думать о будущем. И прежде всего о том, что очень тяжело завоевать независимость, но еще тяжелее ее удержать. Мы украинцы, мы граждане великого государства. Мы вместе с вами строим новое будущее для себя, для своих детей, для своих внуков. С праздником вас!
Від імені командувача Військово-морських сил Збройних сил України, Військової ради та всього особового складу флоту з найзначнішими святами нашої держави севастопольців і гостей міста поздоровив заступник очільника національних ВМС, капітан першого рангу Андрій Урсол. Свою промову український офіцер толерантно збудував на зверненнях двома мовами – державною українською та регіональною російською.
Верность флагу – одна из важнейших флотских традиций, которая основывается на мужестве и героизме старших поколений защитников Отечества. В наши дни на кораблях и частях ежедневно проводится ритуал подъема флага. И это основа военно-патриотического воспитания новых поколений защитников Отечества. Под флагом Украины в территориальных водах нашей страны, в портах иностранных государств, корабли военно-морских сил демонстрируют готовность защитить интересы нашей страны, укрепляют международный авторитет нашего государства. И сегодня корабль управления «Славутич» заходит в порт Новороссийск, лидируя в соединении Black Sea 4, и будет демонстрировать государственный флаг, военно-морской флаг Украины на территории дружественной Российской Федерации. Шановні товариші, державний прапор України символізує вічно живу пам'ять про героїчне минуле, велич і славу нашого народу. Ми шануємо його як найвищу цінність. У цей святковий день щиро бажаю вам щастя, здоров'я, миру, добра і злагоди. Нехай у ваших серцях завжди буде почуття гордості за нашу батьківщину, а синьо-жовтий стяг незалежної української держави достойно майорить над нашою мирною квітучою землею і буде Надійним оберігом у всіх добрих справах і помислах. Зі святом вас!
Урочистим маршем алеєю слави міст героїв від будівлі адміністрації до площі Нахімова пройшли військовослужбовці роти почесної варти та військові музиканти. Тут, біля меморіалу захисникам Севастополя 1941-42 років, урочистості продовжив мітинг, присвячений Дню державного прапора, в якому взяли участь 20 кращих учнів севастопольських шкіл, випускників 9 класів. Для них це свято стало подвійним, адже під час заходу із рук представників районної влади кожен мав отримати свій перший в житті документ – паспорт громадянина України. Схвильовані юнаки та дівчата з нетерпінням очікували початку церемонії. Учень 10 класу загальноосвітньої школи номер 4 Олег Зайцев поки що остаточно не визначився з професією, яку буде опановувати по закінченню школи. Втім, знає точно, що має бути готовим до головного – початку нового дорослого життя, яке для нього починається сьогодні у символічному для міста-героя місті.
Радостно, потому что это как бы первый документ. Поздравляю всех, кто получает паспорт. Ну, наверное, чтоб жизнь удалась, желаю.
Для меня это много значит, потому что мне исполнилось 16 лет, и паспорт – это, конечно, какое-то вступление во взрослую жизнь, уже какие-то обязанности. И я думаю, что это очень значительный момент в моей жизни.
Паспорти школярам вручали керівники адміністрації, депутатського корпусу та ради ветеранів Ленінського району, а також начальник районного відділення управління Державної міграційної служби України в місті Севастополі. За словами організаторів заходу, місце проведення церемонії, приуроченої до Дня державного прапору, було обрано не випадково.
В этот праздничный день мы хотели, чтобы наше молодое поколение, которому мы будем вручать паспорта, чтобы они вступали в эту взрослую жизнь вот именно на этом символическом месте. Мы им приготовили подарки. Во-первых, Конституцию Украины. Они становятся полноценными, полноправными гражданами нашего государства. И эта книжка, основной свод законов нашей, основа всех законов, всего законодательства нашей страны, она должна помочь им понять свои права и не забывать о своих обязанностях. Ну а также небольшой буклет о городе-герое Севастополе, чтобы они никогда не забывали, в каком прекрасном, героическом и великом городе они живут.